Соціальний тиск на чоловіків – це як? А це так, коли всі, оточуючі, реально думають, що у чоловіка повинна бути ерекція у будь-який час. Нібито чоловік якийсь робот-трансформер, котрий там партнер отак, і ерекція сразу пум, і вона ще й кріпка, і вона ще ого-го. І від цього соціального тиску страждає багато хлопців. Бо як цей тиск виражається, що чоловік, коли він відчуває, що він втомився, або в нього іде чисто психоемоційний стан такий, що він не хоче займатися сексом, то він відчуває, що він повинен цим займатися і починає себе накручувати. І якщо в нього фізично нема сил, ну, спочатку психологічно, потім іде відгук фізичний, або в нього високий стрес, або в нього є відчуття небезпеки, то він займатися не буде хотіти, саме не буде хотіти. Але на нього йде тиск. І він сам на себе тисне, тому що спочатку на нього тиснув соціум, тепер він тисне сам на себе. Тому, хлопці, зрозумійте, будь ласка, у вас може вам не хотітися. А ви, партнери, будь ласка, не сприймайте, якщо вам хлопець відмовив на свій рахунок. Бо те, що я часто бачу, це коли хлопець відмовляє партнеру, то там починається істерика. Ти мене не любиш, я такий негарний, я така некрасива, ти там що когось собі знайшов? І починається скандал. Тому зрозумійте, будь ласка, так, якщо сильний рівень стресу, якщо є психоемоційні якісь а, торможення, якщо активована система пошуку гальмування сексуальних імпульсів, і оце усе в совокупності, плюс соціальний тиск може зробити так, що хлопець не буде хотіти сексу. Якщо у вас з цим проблеми на постійній основі, можете мені записати відео. Але отакий соціальний тиск є. Який ви ще знаєте соціальний тиск на чоловіків? Запишіть в коментах, будемо дискутувати.